Доброго дня, мене звати Олександра Гонтар. Це програма «Без Ком». Може здатися вам, що сьогодні з вами Ріната Літвінова, але ні, я геть під неї не питаюся косіть. Сьогодні я хочу з вами поговорити про кропивницьку журналістику, про кропивницьку журналістику як про різновид артхаузу. У Долинській у День молоді засуджені грали в шахи. Це так цікаво. Святкування Дня молоді в тюрмі. І взагалі яке свято можна відзначати грою в шахи? Це так дивно. Типу, сьогодні такий винятковий день. Давай-но, давай-но врубимось в шахи. Зіграємо партію другу. Кропивницький у центрі міста зводять сцену. Зводять сцену. Я думала, що це зводять пункт міжгалактичного зв'язку, чи це будують ракету. А журналісти мене зрештою порадували, бо це всього лише зводять сцену. На Кіровоградщині калюжі перетворили на озера. Жителі Новомиргороду обсадили калюжу очеретом і поставили знак «Вилов риби заборонено». Тим самим влаштували такий перформанс. Мені здається, що це філіал Пінчук-арт-центру на Кіровоградщині. Депутат Кіровоградської облради спав на сесійному засіданні. Спав. Мені здається, що це найкраще, що він міг зробити у той момент і для себе, і для інших. Сім'я головного прокурора Кіровоградщини надає перевагу шведським іномаркам. Насправді, я теж надаю перевагу машинам Volvo. Це взагалі моя улюблена марка машин. Так приємно, так приємно для себе усвідомлювати, що в тобі є щось від прокурора, навіть якщо це любов до марки машин Volvo. Хочу вам зараз представити мого хорошого друга та нашого нового експерта. Він зараз сидить поруч зі мною. До вашої уваги Юрій І. Наступні новини будуть без коментарів, тому що їх представляє він, і він не може розмовляти. Передаю тобі слово, Юрію. Причепурився. Олександрійський злодій поцупив в односельця куртку і туфлі. До Кропивницького прилетіли птахи, на яких учать полювати українських дітей. Жителька Кропивницького просить депутата вирішити проблему її незапланованої вагітності. Молодик у Кропивницькому гуляв посеред дороги зі жвавим рухом з наркотиками в кишенях.
Випав сніг, трохи засніжило. На чому тут сконцентруватися? Випав сніг чи трохи засніжило, і наскільки трохи автора співпадає з моїм трохи. Мер Кропивницького поки не чув його заступник, настрахав того роботою двірника. Наскільки взагалі ефективно можна когось настрахати в його відсутність? Знаєте, ще дуже розповсюджена така практика, коли ти можеш сказати про людину все, що ти думаєш в її відсутність. Це дуже ефективно. Кропивницький голлівудський актор видає кредити. Весь Фейсбук облетіла фотографія, де голлівудський актор Джордж Клуні рекламує видачу кредитів. І журналісти замислилися над тим, чи знає голлівудський актор те, що його фотографія розміщена на цій рекламі. Ну, звичайно ж, тому що весь Голлівуд тільки і живе тим, що рекламує кредити в Кропивницькому.
Мне не хватало мастерства. Только это меня и остановило.
Кіровоградщина, пропав козел. Якщо хтось його бачив, то дзвоніть за номером 937 9992. Отже, наш другий випуск добіг кінця. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, дивіться наші наступні випуски, а я та мій новий друг та колега Юрій будемо з вами і надалі.